Коні, можливо, стали придатними для верхової їзди за допомогою генетичної мутації. Кінська революція: як генетика змінила світ і долю людства. Згадайте, як часто в літературі, мистецтві та історії фігурує образ коня. Вона-символ свободи, сили, швидкості, вірності. Але мало хто замислюється про те, що одомашнення коня – це не просто приручення дикої тварини, це одна з найбільш значущих біотехнологічних революцій в історії людства. Недавні генетичні дослідження проливають світло на механізми цієї революції, розкриваючи, як кілька ключових мутацій могли кардинально змінити поведінку і фізіологію коней, зробивши їх ідеальними верховими тваринами і, як наслідок, каталізатором розвитку людської цивілізації. Ця тема особливо цікава мені як людині, захопленій історією та технологіями. Я завжди дивувався тому, як незначні зміни можуть призвести до колосальних наслідків. Згадайте, як поява друкарського верстата змінило поширення знань, або як винахід парового двигуна запустило індустріальну революцію. Одомашнення коня – це, по суті, аналогічний стрибок, тільки що стався в глибоку давнину, коли людство ще не володіло науковими інструментами для розуміння того, що відбувається. Генетика одомашнення – ключі до розуміння минулого. Останні дослідження, опубліковані в журналі Science, дійсно вражають уяву. Вчені виявили, що два гени, ZPFM1 та ділянка геному поблизу GSDMC, відігравали ключову роль у одомашненні коней. Ген ZPFM1, як з'ясувалося, впливає на рівень тривожності і загальне самопочуття. Його мутація, ймовірно, зробила ранніх коней більш поступливими і менш хитрими, що полегшило процес одомашнення. Це логічно, адже тварина постійно перебуває в стані стресу, навряд чи стане хорошим компаньйоном для людини. Але справжнім проривом стало відкриття ролі гена GSDMC. Його мутація, пов'язана з формуванням хребта та співвідношенням довжини тіла до зросту, значно покращила придатність коней для верхової їзди. Експерименти на генетично модифікованих мишах підтвердили, що мутація GSDMC призводить до більш прямого хребта і сильніших передніх кінцівок, ідеальних характеристик для скакуна. Ключова думка: кілька генетичних мутацій, що відбулися понад 4000 років тому, кардинально змінили фізіологію та поведінку коней, зробивши їх придатними для верхової їзди. Особливо вражає швидкість, з якою цей варіант гена поширився в популяціях коней. Всього за кілька сотень років він став домінуючим, що свідчить про те, що люди цілеспрямовано відбирали коней з цією мутацією.
Це не випадкова подія, а результат усвідомленого селекційного процесу, який, можливо, проводився ще до появи писемності. Наслідки кінської революції. Уявіть собі світ без коней. Без можливості швидкого пересування, без можливості перевезення вантажів на великі відстані, без можливості ефективної війни. Очевидно, що розвиток людської цивілізації пішов би зовсім іншим шляхом. Кінь стала не просто засобом пересування, вона стала двигуном прогресу. Вона дозволила людям освоювати нові території, розширювати торгові шляхи, створювати більш складні соціальні структури. Вона дала військовим перевагу, дозволяючи створювати більш мобільні та ефективні армії. Особистий досвід: я пам'ятаю, як у дитинстві читав про кочові племена, які використовували коней для пересування та ведення війни. Без коней їх існування було б неможливим. Згадайте, як в середньовіччі лицарі на конях стали символом влади і доблесті. Або як в епоху великих географічних відкриттів коні допомогли дослідникам перетнути величезні території і відкрити нові землі. Вплив на степові імперії. Особливо цікавим здається вплив одомашнення коней на розвиток степових імперій, таких як Монгольська імперія. Кінь став основою їхньої військової сили і дозволив їм завоювати величезні території. Без коней Чингісхан не зміг би створити найбільшу імперію в історії людства. Аналіз: успіх степових імперій безпосередньо залежав від здатності використовувати коней для військових та логістичних цілей. Дослідження, які зараз проводяться вченими, мають на меті зрозуміти, які види коней використовувались у цих імперіях та як генетичні особливості цих коней вплинули на їх успіх. Що далі? Генетичні дослідження одомашнення коней – це лише початок. Вчені продовжують шукати нові гени, які могли вплинути на розвиток коней і їх взаємини з людиною. Прогноз: в майбутньому генетичні технології дозволять нам не тільки краще розуміти минуле, але й створювати нові породи коней із заданими характеристиками. Наприклад, можна буде створити коней, стійких до певних захворювань, або коней, які ідеально підходять для певних видів спорту. Етичні питання. Однак генетичні маніпуляції з тваринами викликають і етичні питання. Необхідно ретельно обмірковувати наслідки таких маніпуляцій і переконатися, що вони не завдають шкоди тваринам і навколишньому середовищу.
Укладення. Одомашнення коня – це одна з найбільш значущих віх в історії людства. Завдяки кільком ключовим генетичним мутаціям, кінь стала не просто засобом пересування, а двигуном прогресу, який змінив хід історії. Вивчення генетики одомашнення коней дозволяє нам краще зрозуміти минуле і відкриває нові можливості для майбутнього. Це захоплюючий напрямок наукових досліджень, яке, безсумнівно, принесе нові відкриття і дозволить нам по-новому поглянути на взаємини людини і тваринного світу. Вивчення генетики коней – це не тільки захоплююча наукова пригода, але й можливість краще зрозуміти себе та нашу роль в еволюції життя на Землі.